Мультитест дві тисячі двадцять три, математика. Завдання дванадцять одинадцять. Розв'язати рівняння. В цьому рівнянні зробимо таку заміну. Замість кореня шостого степеня із х плюс один напишемо букву Т. Якщо корінь третього степеня із х плюс один, щоб отримати, то це треба t піднести до квадрату. Покажемо це. Оце х плюс один, це буде х плюс один у степені одна шоста, та піднести його до другого степеня, це буде дві шості. Та коли скоротиться, то вийде х плюс один у степені одна третя. А це те саме, що корінь третього степеня із х плюс один. Отже, це рівняння перепишеться таким чином. два те квадрат відняти t, перенесемо шість у цю сторону, відняти шість дорівнює нулю. Маємо квадратне рівняння, дискримінант дорівнює мінус один в квадраті відняти чотири на два і на мінус шість, дорівнює одиниця додати сорок вісім, буде сорок дев'ять, більше нуля. Маємо два корені. Те перше, один додати корінь з дискримінанта, це буде сім, і на два на два, вісім на чотири дорівнює два. Те друге, один відняти сім і на чотири поділити, буде мінус шість на чотири. Це скоротимо на два, отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих. Підставимо туди, де робили заміну. Корінь шостого степеня із х додати один дорівнює, спочатку підставимо замість t двійку, дорівнює два. Маленьке рівняння маємо. Щоб його розв'язати, обидві праву і ліву частину піднесемо до шостого степеня. Цей до шостого степеня і цей до шостого степеня. Маємо х додати один дорівнює шістдесят чотири. Тому х дорівнює шістдесят чотири відняти один буде шістдесят три. Коли підносимо до парного степеня, можуть з'являтися сторонні корені, тому треба зробити перевірку. Корінь шостого степеня із шістдесят три додати один, це дорівнює корінь шостого степеня шістдесят чотири, а це буде два.
Це підставляли Т перше, тепер підставимо Т друге. Корінь шостого степеня із х додати один дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Що ми бачимо? За, за правилом, що корені парного степеня завжди арифметичні. Тобто, якщо корінь парного степеня, то підкореневий вираз невід'ємний і значення самого кореня парного степеня завжди невід'ємне, тобто більше рівне нуля. У нас значення кореня шостого степеня, як бачимо, тут показано, що воно менше нуля, мінус одна ціла п'ять десятих. Тому таке рівняння не має розв'язку. Розв'язку. Тому відповідь х дорівнює шістдесят три. Відповідь шістдесят три.